Друзі, вас вітає компанія Green Way Auto. І на перегляді у нас сьогодні такий ексклюзивчик, який ми привезли з Німеччини. Це Volkswagen Passat B сім ALLTRACK з повним приводом дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат, в будь-який момент готовий до першої постановки в МРЕО на облік. Ціна питання буде коштувати десь близько шести тисяч гривень. Зараз пройдусь ззовні, покажу, як виглядає машина. Технічна комплектація, характеристики, все розкажу, покажу. І повірте, є що показати по цій машині. Дуже цікавий автомобіль. Практичний і комфортний, як звичайний універсал легковий Passat. Зразу скажу, автомобіль не битий, жодна деталь не фарбована. Пройдусь товщиноміром, покажу. Обслужений, дуже добре обслужений. ГРМи мінялись, і помпи, там масла і так далі. Більше того, нова резина Continental Premium Contact сім, двісті двадцять п'ять п'ятдесят ер сімнадцять, двадцять третій рік. Нові тормозні диски, колодки спереді, ззаді. Ну, обслужений автомобіль, одним словом. Тонування ззаді є. Все скло по периметру рідне, навіть лобове. Ось четверка чотирнадцять. Це велика рідкість. Серебристий практичний колір. Якщо хтось любить активно їздити по природі, так, по не дуже хорошим дорогам, пиль і так далі, то, то е, не так часто прийдеться мить, не так замітно будуть пиль, грязь на автомобілі. Спереді парктроніки, противотуманки, накладки. Бачите, ALLTRACK відрізняється від звичайного B сім Passat. Більший кліренс, накладки на арки, повний привід. Но бувають ALLTRACK і з переднім приводом. По поводу дорожнього просвіту кліренса сто шістдесят п'ять сантиметрів. Ну, так, якщо візуально подивитися, то тут більше. Особливо ззаді набагато більше. Дуже класна ходовка і дуже хороша шумоізоляція.
Так, зараз пройдусь товщиноміром, покажу, що жодна деталь не фарбована. Допуски десь до ста десяти. Мікрон сто, сто десять. дев'яносто два, дев'яносто один, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, дев'яносто три, дев'яносто один, вісімдесят, сімдесят чотири, вісімдесят три, вісімдесят, вісімдесят дев'ять, сімдесят вісім, вісімдесят один, сто чотири, дев'яносто шість, дев'яносто п'ять, навіть капот не фарбований, дев'яносто шість, вісімдесят вісім, сімдесят вісім, вісімдесят чотири, вісімдесят один, вісімдесят дев'ять, дев'яносто шість, сімдесят сім, сімдесят, сімдесят один, вісімдесят один, вісімдесят, дев'яносто п'ять. Отже, друзі, жодна деталь не фарбована. Хто шукає нефарбований автомобіль, ось хороший варіант. Так, тепер по комплектації, по характеристикам і так далі. Почнемо з багажника. Полку зняв спеціально, щоб показати, наскільки величезний багажник. Стан на резинки пластик. Практично, бачите, рычажки такі є. Ось один, ось другий. Можна зразу, щоб сідушку складувати. Не потрібно йти, там відкривати двері, складувати, зразу раз. Далі, тут нова запаска Michelin, повнорозмірне колесо плюс, фаркоп зйомний плюс. Тут весь комплект є. І ось тут аварійний знак є. Машина повністю комплектована як з завода.
Йдемо далі. <clears throat> По стану салона. Значить, карти не поцарапані. Накладки на пороги, бачите, тут ALLTRACK. Хороший салон, практичний такий. Тут вставки з алькантари і тут дуже якісні матеріали. Що в нас тут є? Тут у нас ось так може бути і може бути так. Ззаді доволі таки багато місця, комфортно їхати. Ще раз повторюсь, дуже хороша шумоізоляція цієї машини. Водійська дверка, складування дзеркал є автоматичне. Ось пороги. Є електричне регулювання сидіння, водійське крісло, руль, стан руля, датчики світла, датчики дощу, є круїз-контроль, широкий такий добротний підлокотник. Механіка шестиступка, для багатьох це буде плюс. Що тут у нас є? Давайте подивимось. Ну, накладки такі металічні, стильні на педалі. Значить, що тут у нас є? Оффроад, це парктроніки спереді, ззаді, відключення е- системи старт-стоп, відключення системи е- І С P, ручний, ручник електронний, клімат-контроль двохзонний, підогріви сидінь, це все працює. І це дуже стильно, так, мені дуже подобаються ці алюмінієві, світлі алюмінієві ці накладки. Ось як виглядає.
Це все хороші матеріали, м'якенькі, нічого не скрипить. В Volkswagen з цим завжди було все добре. Різних поколінь автомобілі, а тим більше Passat, все добре було. Так, у нас, дивіться, два ключі. І ще є пульт Webasto. Зараз заведемо. Показує, що не пристебнутий, і показує, що автомобіль на паркінгу. Можемо зняти з паркінга. Ну, ручник. Ніяких помилок нема, рівно працює двигун, обороти зафіксовані. Ну, тут все дуже добре технічно по цій машині. Так, поки що це все виключимо. Нам потрібно почути, як працює двигун. Робота двигуна, значить, ось наліпка, що є Webasto. Ось є така стара наліпка, коли мінявся ГРМ. сто вісімдесят вісім тисяч двадцятий рік. Тут, тут не мито нічого. Тому трохи грязно, але ж це робочий стан. І по ньому видно, наскільки сухий двигун, без запотівання. Форсунки вон там видно, що сухі. Ну і, звичайно, звук двигуна. Робота двигуна. Заводиться з півтика. Акумулятор Варта з підтримкою системи старт-стоп. Це важливо.
Ну і по вихлопу тут все дуже добре, звичайно. Екологія вся на місці. Нічого не вирізалось, не перепрошивалось і так далі, і так далі. Парктроніки працюють спереді, ззаді, їх можна відключити. Ну, ось такий у нас сьогодні Passat, друзі. Да, ще з цієї сторони не показав вам стан салону. Ось карти. Машині вісім років, але подивіться на стан. Дуже хороший. Хімчистку не робили. Ось, чесно кажучи, по цій машині ми нічого не робили. Ні полірували, хімчистку не робили. В такому доволі презентабельному стані. Купили, привезли, зразу виставляємо на продаж. Ще раз повторюсь, дуже хороша ходовка. Ну і взагалі, в принципі, обслужений хороший автомобіль технічно. Тому, кому потрібна така машинка, хто шукає комфорт легкового автомобіля Passat, і при тому потрібна, потрібен більший трошки кліренс е- і, немаловажно, повний привід, це, мабуть, альтернатив як такових немає в такому бюджеті. Ну, це найкращий екземпляр е- в своєму класі, якщо порівнювати е- з конкурентами. На цьому закінчую перегляд. А також анонсую, що у нас працює програма «Лізинг-кредит». Ми знаходимося в Києві. Окружна дорога Зодчих п'ятдесят чотири, там автомайданчик, там знаходиться цей автомобіль. Рядом МРЕО в будь-який момент зможемо поставити на облік. Якщо ви приїжджаєте з регіону, готуємо документи на протязі години, можете їхати до себе в регіон, зразу ж в МРЕО ставити на свої номера регіональні. На цьому закінчую перегляд. До зустрічі. Приїжджайте на тест-драйв.